Привіт! Домашні булочки з гарбузом та яблуком. Дуже смачні, готуються просто. Це такий собі осінній варіант булочки. За бажанням, щоб булочка виглядала ще більш тематично, її можна готувати у вигляді гарбуза. Для цього просто зв'яжіть кілька ниток навхрест, тільки головне не робити це занадто туго. А приготування розпочнемо із підготовки начинки. Вам знадобиться 3 яблука і гарбуз. Яблука помийте та звільніть від шкірки. Далі потрібно їх нарізати кубиком. Приблизно ось так. Гарбуз також потрібно звільнити від шкірки та натерти на крупну терку. Для того, щоб начинка виглядала більш ароматною, смачною, додайте цукор, корицю, дрібку солі і невелику кількість крохмалю. Далі все це разом потрібно перемішати та відправити на середній вогонь тушкуватись. Гарбуз у такому випадку буде у вас такий трішки, ніби як недоготовлений, альденте. Якщо ж ви хочете, щоб він добре проготувався, спочатку стушкуйте 3-5 хвилин сам гарбуз, а потім додаєте решту. Для тіста вам потрібне тепленьке молоко, до нього додайте цукор 1,5 столових ложки, далі додайте дріжджі. Трішки все перемішали і додаєте борошно. Як завжди, рекомендую додавати його в кілька етапів. Таким чином ви будете контролювати густину тіста так, щоб воно у вас в результаті не було забитим, а навпаки м'якеньким. До тіста додаємо трішки пюре гарбуза. Я попередньо його протушкувала та пробила погружним блендером. Якщо не маєте погружного блендера, використайте ситечко. Продовжуємо вимішувати. Все, що знадобиться для приготування, як зазвичай, напишу в описі. Пюре гарбуза не лише додасть вашому тісту кольору, але й смаку.
Додаємо наступну порцію борошна і продовжуємо вимішувати. Приблизно на цьому етапі, або ж можна і на початку, коли тісто ще більш рідке, додаємо яйце. Насправді немає значення, чи ви додали яйце на самому початку, чи десь посередині. Головне гарно вимішати, і від цього різниця у результаті, в тому, яке у вас вийде тісто, не буде ніякої різниці. Далі, я думаю, все зрозуміло. Вам потрібно просто додати решту борошна, гарно вимішати, щоб воно стало однорідним і щоб більш-менш не липло до рук. Тут головне не забивати тісто борошном. Далі додаємо вершкове масло кімнатної температури. Воно і зробить ваше тісто більш таким здобним, більш смачним та з вершковим смаком. Вам потрібно гарно його вимішати, щоб масло гарно-гарно розійшлось по тісту. От як тільки ви бачите, що грудочки масла зникли в тісті, значить все добре, воно вимішане. Це був останній компонент, який потрібно було додати до тіста. Як бачите, воно ще залишається достатньо липким, але нехай це вас не лякає, відправляєте його в миску, в якій замішували, а далі йому потрібно дати час, щоб воно підійшло. За цей час тісто пройде процес ферментації і перестане бути таким липким. Ось подивіться, як же гарно підійшло тісто. Воно збільшилось буквально в 3 рази. Воно дуже приємне до рук і все завдяки тому, що воно не було забите борошном. На все про все у мене пішло приблизно 450 грамів борошна. У вас може піти трішки більше або ж менше, все буде залежати від вологості вашого борошна. Я розділяю тісто на 12 рівних частин. По вазі це приблизно по 70 грамів. Якщо ви бачите на тісті ось такі пухирці, це чудово, це свідчить про те, що якість у вашого тіста досить гарна. А далі залишилося лише розкатати кожен шматочок та сформувати булочку. Тут важливий момент. Розкатувати тісто потрібно однакової товщини і не занадто тонким. Кожен край ось так заліплюєте до центру, формуючи ніби як таку собі торбинку.
Перевернули на інший бік і далі трішки ось так підкрутили, щоб зробити булочку більш круглішою, і переносити на деко з пергаментом. Так вам потрібно сформувати, звичайно ж, всі 12 булочок, після чого їм потрібно дати час, щоб вони трішки підійшли. Приблизно це 20 хвилин. Через 20 хвилин, коли вони вже постояли в тепленькому місці, вони підросли, трішки збільшились, змастіть їх яйцем і відправляйте випікатись. Випікати потрібно в зарані розігрітій духовці до температури 180 градусів. Булочки також ви можете за бажанням присипати маком або ж кунжутним насінням. Це все по бажанню. І далі випікайте. Час випікання, звичайно ж, залежить і від вашої духовки. Як тільки вони досягли ось такого красивого золотистого кольору, вони готові. Ось побачите, такі булочки розлетяться у вашій сім'ї ну дуже швидко. Їх посмакують навіть ті, хто не дуже любить гарбуз. Адже поєднання яблука та гарбуза дійсно дуже-дуже смачне. Тож я обов'язково раджу вам їх приготувати, ви не пошкодуєте. Раджу підписатись, щоб не втратити рецепт. А я дякую всім за перегляд і смачного!